Україна наближається до знакової битви. Вона відбудеться навесні. Надводні безпілотники атакували Севастополь, а під Москвою впав Б П Л А із вибухівкою. У Києві на захід любителів форсажу запросили воєнкомів. Вони роздали повістки молодим автогонщикам. Пекін відхрещується від заяв свого посла про сумніви стосовно суверенітету країн колишнього С Р С Р. Я, Дмитро Олійник, далі розповім про головні події чотириста двадцять п'ятого дня Великої війни. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що цієї ночі Чорноморський флот Росії відбивав атаку надводних безпілотників. За його словами, російські сили протипідводно-диверсійного забезпечення збили один безпілотник. Ще один нібито вибухнув сам. Нібито знешкодження безпілотників сталося на зовнішньому рейді, тому жодні об'єкти у Севастополі не зазнали пошкоджень. Тим часом у Підмосков'ї виявили нібито український безпілотник. Його за триста метрів від будинку в лісовому масиві неподалік від Ногінська знайшла місцева мешканка. Припускають, що у Б П Л А закінчилося пальне. Усередині дрона нібито виявили близько тридцяти брикетів по п'ятсот сімдесят грамів із вибуховою речовиною всередині. Інакше кажучи, безпілотник ніс сімнадцять кілограмів вибухівки. Про падіння дрона написали низка російських ЗМІ. Цю інформацію також підхопив колаборант Рогов. Він написав, що раніше нібито такий самий безпілотник падав під російською Коломною і заявив, що поки існує Україна, безпечних місць у Росії не буде. Більш детально про безпілотники в небі Росії читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до клубу Української правди. Там читачі та глядачі комунікують із редакцією. Там же можна зробити донат, аби підтримати незалежне медіа. Деталі у закріпленому коментарі. Стосовно контрнаступу, Кирило Буданов дав інтерв'ю Ер Бе Ка Україна і заявив у ньому, що Україна наближається до знакової битви у новітній історії. І ця битва, як і прогнозувалося раніше, почнеться навесні. Коли вона почнеться, є таємницею, але, за його словами, всі розуміють, що ми до цього наближаємось. Достатні обсяги території будуть повернуті силою під час цієї контроперації. Вийти на кордони дев'яносто першого року – досяжне завдання дві тисячі двадцять третього. Серед іншого, Буданов сказав, що загрози повторного наступу на Київ з боку Білорусі не спостерігається і що Росія не завдасть ядерного удару, коли українські захисники зайдуть в окупований Крим. Буданову нагадали, що раніше Ем Зе Ес закликало всіляко протидіяти наративу про вирішальність майбутнього наступу. Очільник ГУР відповів, що доля України в руках самої України. На його думку, союзники не сповільнятимуть темпи постачання військової допомоги, навіть якщо Україна досягне обмежених успіхів.
Керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк порадила росіянам, які звикли жити і відпочивати в анексованому Криму, звикати до повітряної тривоги та готуватися до сезону бавовни. Коментуючи спорудження окопів на піщаних пляжах у західній частині Криму, Гуменюк сказала: «Думаю, що до пляжів у них просто справи не дійдуть. Вони вже там награлися в пісочок. На цьому їх ігри і закінчаться». Тим часом аналітики Інституту вивчення війни оцінили, чи готова Росія протистояти контрнаступу України. Вони вважають, що усі вцілілі та дієздатні повітряно-десантні війська Росії вже задіяні в наступальних або оборонних операціях в Україні. Отже, для наступу Росії необхідно перекинути значні резерви. Війська окупантів виснажені та дезорганізовані. Російські війська в Україні діють у складі децентралізованих і значною мірою деградованих формувань. Ймовірно, більшість російських підрозділів по всій Україні є значно меншими за повну чисельність через втрати, понесені на попередніх етапах війни. Якщо ви зачекалися, якщо немає сил терпіти в очікуванні контрнаступу, пропоную вам розлогий матеріал «Української правди» про те, як Зе Ес У готуються до деокупації територій та як злив документів Пентагону впливає на плани України. Це не прогноз, як саме діятимуть Зе Ес У, це фокус на тому, як проходить підготовка до контрнаступу та яка зброя необхідна для його здійснення. У П поспілкувалася з кількома десятками співрозмовників у органах влади та серед військових. Тож матеріал справді інформативний. При цьому ця інформація жодним чином не розкриває планів України і не шкодить українській армії. Посилання на матеріал залишу в описі відео. Українська розвідка планувала масові удари по Москві в річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Буданов доручив одному зі своїх офіцерів підготуватися до масових ударів усім, що є в розпорядженні ГУР. Про це сьогодні написало видання «Вашингтон Пост» з посиланням на секретні документи американської розвідки. Чиновники у Вашингтоні таємно спостерігали за планами українців, а в Білому домі побоювалися, що атаки всередині Росії можуть спровокувати агресивну відповідь Кремля, бо можуть здатися Путіну настільки загрозливими, що той вдасться до використання тактичної ядерної зброї. Тож на прохання США Україна відмовилася від таких атак. Високопоставлений український чиновник заявив, що готовність Києва не стріляти по певних цілях і координувати свої дії з американцями має заохотити США до надання далекобійних ракет. Засновник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що російські найманці більше не будуть брати у полон українських захисників. Натомість вони вбиватимуть усіх на полі бою. Він заявив це, коментуючи аудіозапис, опублікований двадцять третього квітня у телеграм-каналі «Разгрузка Вагнера». Канал стверджує, що на аудіо перехоплена розмова військових Зе Ес У, які нібито ухвалили рішення розстріляти пораненого вагнерівця. Українська сторона не коментувала появу цього аудіозапису. Натомість Пригожин вважає Опублікований запис доказом розстрілу полоненого і заявив, що надалі знищуватимуть всіх на полі бою. Таке нове правило він назвав законом трьохсотого. Цитую: «Вбиватимемо усіх тих, хто є на полі бою, жодного полоненого більше не брати». Кінець цитати. Напередодні посол Китаю у Франції Лу Шає публічно висловив думку, що країни колишнього ес ер ес ер не мають ефективного статусу в міжнародному праві, оскільки не існує міжнародної угоди, яка б конкретизувала їхній статус як суверенної країни. І сказав, що питання територіальної належності окупованого Росією Криму залежить від того, як сприймати проблему, і що півострів від початку належав Росії. Низка європейських столиць назвали неприйнятними ці заяви та закликали Пекін прокоментувати слова посла, а балтійські держави викликали послів Китаю. Сьогодні ж Пекін відхрестився від скандальних заяв свого посла у Франції. Речниця ем зе ес Китаю Мао Нін заявила, що Китай поважає суверенний статус держав усіх колишніх радянських країн і підтримує цілі та принципи статуту О О Н. І зазначила, що деякі ЗМІ неправильно інтерпретують позицію ка ен ер щодо українського питання і сіють розбрат у відносинах між Китаєм і відповідними країнами. Окрім цього, посольство Китаю у Франції видалило записи заяв Лу Шає про колишні радянські республіки. Рада Є С погодилася встановити договірні відносини з Україною в рамках Гаазької конвенції про визнання та виконання судових рішень Європейського Союзу та України у цивільних або комерційних справах. Ця конвенція, укладена у дев'ятнадцятому році, є міжнародним договором, що зобов'язує договірні держави визнавати та виконувати судові рішення, винесені в інших державах-учасницях. Раніше, у двадцять другому році, Україна ратифікувала конвенцію. Відповідно до документа, договірні відносини між Україною та Є С будуть встановлені з першого вересня цього року. Що буде, якщо Зеленський не піде на другий термін? Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович вважає це питання страшним, бо має на руках рейтинги довіри до потенційних кандидатів і бачить там порожнечу. На його думку, якщо Зеленський чомусь не пішов би на другий термін, йому терміново потрібно готувати наступника, бо інакше держава розвалиться. Про це Антипович розповів у розмові із двома Романами – Романюком та Кравцем. Окрім цього, вони втрьох спілкувалися про зменшення кількості населення в Україні, вплив телемарафону на очікування суспільства та повернення ветеранів. Подивіться, посилання на відео з'явиться тут. двадцять другого квітня американський письменник Стівен Кінг запропонував власнику Twitter Ілону Маску перерахувати благодійному фонду «Притули» гроші, які витрачаються на синю галочку верифікації сторінки письменника в соцмережі. Ілон Маск відповів Кінгу, що вже допоміг, назвавши суму в сто мільйонів доларів. Цитую: «Я пожертвував Україні сто мільйонів доларів, а скільки ви пожертвували?» Кінець цитати. При цьому Маск зробив репост твіту глави Мінцифри Михайла Федорова від двадцять четвертого жовтня, в якому той дякує за роботу старлінків в Україні.
У Києві поліція запросила представників військкоматів на зібрання любителів форсажу, щоб роздати повістки. Про це у Фейсбук написав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За його словами, суспільство давно вже сказало своє слово щодо прийнятної поведінки під час війни. Заганяти заряджені тачки в самісінький центр міста, ревіти там моторами, дріфтувати вулицями – то вже називається фарс під час війни. Білошицький зазначає, що біля цих заряджених моторів крутяться молодчики, які за віком і станом здоров'я могли б, наприклад, тримати автомат. Отже, цього разу запросили на захід воєнкомів, які своєю чергою запрошували форсажників. Сьогодні вночі у результаті пожежі постраждала церква У П Ц М П у селі Мілієве Вижницького району Чернівецької області. У поліції повідомили, що підозрюваного у підпалі церкви та магазину оперативно затримали. Ним виявився тридцятичотирирічний житель села Іспас. З чоловіком проводять першочергові слідчі дії, встановлюють мотиви вчиненого. Вчора ввечері мешканці різних областей України спостерігали незвичне атмосферне явище – полярне сяйво. Небо було забарвлене у яскраво-рожевий колір у Броварах на Київщині, на Чернігівщині, Львівщині, Волині, Житомирщині і у Харкові. Також явище спостерігали у різних районах Республіки Білорусь. Ймовірною причиною незвичного явища у наших широтах є потужна геомагнітна буря. Про це «Українській правді життя» розповів завідувач лабораторії Головної астрономічної обсерваторії НАН України Іван Крячко. Геомагнітна буря може бути небезпечна для літаків та космічних кораблів. Якщо буря сильна, вона може навіть привести до виходу з ладу електростанції. Полярне сяйво або північне сяйво зазвичай з'являється лише у високих широтах поблизу північного та південного полюсів, оскільки магнітне поле Землі відхиляє електрони сонячного вітру до полюсів. Однак, коли починається сонячна буря, більш заряджені частинки стикаються з газами у верхніх шарах атмосфери, і нічні світлові шоу можуть з'являтися ближче до екватора. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.